Не вбивайте тварин. Активісти екологічного опору сьогодні увечері провели у центрі міста акцію «Протест Ні хутру». Адже саме нині, напередодні зими, розпочинається сезон масштабної купівлі хутра. На встановленому моніторі учасники акції демонстрували відеоматеріал про жахливі умови утримування, а згодом звірське знищення тварин на фермах з виробництва натурального хутра. Окрім демонстрації фільму, учасники акції роздавали усім перехожим листівки, в яких закликали не купувати хутряних виробів, бо усі, хто придбає дороге хутро, автоматично перетворюються на замовника вбивства безпомічних тварин.
Ми будемо закликати не купувати хутряні вироби, звертати увагу на те, що на сьогоднішній день існує дуже багато альтернатив хутру. Там різні пухові куртки, які є набагато дешевшими і теплішими.
Щороку заради цінного хутра люди знищують мільйони тварин.